Олійні фарби. Здається, що вони були присутніми у житті художників протягом багатьох століть, але насправді з'явилися не так давно, у 15 столітті. Привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні дізнаємось історію олійних фарб та чим вони особливі. Не перемикайте, буде цікаво. Олійні фарби – це густі пасти, виготовлені шляхом розтирання пігменту зі сполучною речовиною, в якій головною складовою є олія. Звідси і назва фарб. Такі фарби увійшли в широкий вжиток зовсім нещодавно. За легендою, їх винайшов нідерландський художник Ян ван Ейк. Проте насправді він лише удосконалив олійні фарби і почав активно їх використовувати. Так олійний живопис став традиційним у Нідерландах. Звідти він перейшов до Німеччини і Франції, а потім до Італії. Особливість олійних фарб полягає у тому, що ними можна писати як у гладкій техніці, так і пастотно, тобто накладати один шар фарби поверх іншого, отримуючи таким чином об'ємну картину. Саме тому неможливо собі уявити живопис імпресіоністів без використання цих фарб. У 19 столітті у олійних фарб відбувся апгрейд. Їх почали виготовляти у зручних тюбиках. Це стало великим кроком вперед в їхній історії, адже тепер художники могли брати їх із собою будь-куди і писати пейзажі, портрети тощо. Це відбулось у 1841 році. Американський портретист Джон Гоф Ренд винайшов спосіб пакування олійних фарб у тюбики. Ідею запакованої в тюбики фарби швидко підхопили, і вона стала поштовхом до винаходу портативних мольбертів, які теж було зручно брати із собою куди завгодно. Вся суть олійних фарб полягає у тому, що після висихання вони утворюють шар, що схожий на плівку, який з часом стає більш твердим. Проте у цьому і мінус олійних фарб. Сохнуть вони дуже довго. Інколи, аби картина повністю висохла, потрібно 2-3 роки.
Більш тонкий шар фарби, звичайно, висохне швидше, ніж товстий. Також процес може залежати і від типу олійних фарб, які ви обрали. Ще декілька чинників, які впливають на швидкість сушіння полотна. Це температура та вологість повітря. Краще зберігати готову роботу в сухій кімнаті, куди потрапляє сонячне проміння. Не бійтесь, воно не зіпсує вашу картину, а навпаки, пришвидшить процес. А ось зайва вологість не тільки продовжить сам процес, а й може призвести до подальшого тріскання фарби через кілька років. Отож, із сушінням варто бути обережним та приділяти цьому етапу увагу. Проте у цьому є позитивна сторона, оскільки фарби довго сохнуть, роботу можна вправляти на будь-якому етапі, без страху зіпсувати щось. Застосування олійних фарб виходить за межі живопису, адже їх використовують і в побуті. Фарба, що зроблена на натуральній олії, чудово підходить для оформлення внутрішніх поверхонь під час ремонту. Особливо часто її використовують для стель та ванних приміщень, адже олійна фарба без проблем витримує перепади температур і не боїться вологості. Тож такі фарби стають у нагоді не тільки художникам, а й людям, які декорують свою оселю. Олійні фарби по праву вважаються найпопулярнішими у світовому малярстві. Неможливо перелічити, скільки відомих шедеврів було написано ними. Вони довговічні та практичні. А на цьому я, Марта Курман, із вами прощаюся. Па-па!